Легесенька вечеря на сьогодні. Зробив зелений салатик, два варених яйця і дві печених картоплі. Ой, коротше, ситуацію вам одну розкажу. М, зараз секунду. Угу, смакота. Коротше, позичив я знайомому пару місяців назад кошти. От сума не дуже велика, але нормально. Ну, він каже, типу, я йому кажу, наскільки тобі позичити, типу, часу? Він каже, два місяці. Два місяці максимум. Ну, думаю, ладно. Віддав йому ті кошти, проходить два місяці. Він мені навіть не дзвонив. І на, на протязі цих двох місяців він мені теж не дзвонив. Думаю, ладно, фіг з тобою. Ще місяць я почекаю. Тут проходить ще місяць, від нього ні дзвонка, нічого. Дзвоню йому, кажу, тип, все нормально, типа, как би ти мені грошей должен, це все. Ну от, пойми, така ситуація важка, це все. Я кажу, слухай, може, в мене теж важка ситуація. Ти ж до мене навіть не дзвонив, ти бабки типу позичив і все, і тобі похер. Ти ж не знаєш, що я, як я, чи є в мене гроші, чи нема. Кажу, мені треба вже, типу, ну, щоб ти мені вернув. Коротше, почав я йому розказувати, бо я ж дивився, він там е, дивився сторіс в інстаграмі, він там по ресторанам ходив, все зашибісь, типу, в нього. Коротше, в кінці кінців я ще лишився гандоном, бо я в нього бабки забрав і не війшов в його положення, прикиньте. Я не знаю, як це пояснити і що це таке. Взагалі в когось була така ситуація чи ні? Бо це, ну, просто жесть. Ну, ти знаєш, що ти должен, ходиш по кабаках. Прикольно ти собі придумав. І як бути в цій ситуації, теж непонятно. Просто я собі знаю, якби я би позичив, то я би, ну не знаю, пішов би в банк, взяв би кредит, але людині би віддав і розбирався би собі далі з банком. Ну а що робити? Віддавав би частинами. Коротше, хрен його знає. От якась така історія.